О, стійте, я лобіст.
О, стійте, я лобіст.
Ти що, третій раз Додо, блядь?
Кубі.
Алечка, Алечка, я,
Да.
Я дарую тобі владу.
вам ставлю пять звезд, пять звезд.
Дякую, дякую, Дуся. дякую, Дуся, дякую.
Ще раз, ще раз.
Подарувала тобі владу над всім пришествием.
Блін. Тут така справа, якщо я тебе зрозумів правильно, то мені твоєї влади треба дуже багато.
Я знаю. А, я поняла. Ну я докину до влади, короче, зроблю все возможне.
Добре, я зараз, секунду. Медуза, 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 медуза.
Е, Там шериф новий, шериф новий, шериф новий тільки що.
Проголосуй в мене, проголосуй в мене, проголосуй в мене.
Добре, там шериф новий тільки що.
Секундочку, секундочку.
Чекай, ти що, ти гол? Чи...
Ні-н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 і. О, ні, Саша, проголосуй в мене. Проголосуй в мене, будь ласка. А, та, там шериф новий. А, що? А медуза тільки що теж був живий.
А хто об, об кого?
А, ну медуза тільки що був живий.
А, так вони коханцями були. Вони, може, коханцями були.
Ні-ні-ні. А, може. Ні, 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 секунду. До цього вони шерифнулись, і медуза тільки що повз мене проходив. П-п-п-п.
Так, а в кого голосуємо?
А,
Я думаю, дивися, ну, дивися, ми з нами розібралися.
Ну, пропуск.
Аля це така от самодостатня жінка, в якої є машина, вона така от вся, ну, при грошах.
І шльом, і шльом, шльом.
А Кубер це такий, це такий хлопчик, який, от, знаєш, в університеті такий перший хлопець. В нього він теж на машині приїжджає, такий крутий. А не Саша тут ну зайвий, ну, ну чесно, ну зайвий.
Ну так не Саша, десятий клас, що ти хочеш?
А може, секундочку.
У нього тільки мотоцикл.
А, ладно.
А його стишили, походу.
Ні.
Чи ні?
М- можна, будь ласочка, мені один голосок? Один, тільки один, один, один. Хтось домовитись, от, будь ласка, один.
Все.
Все, не треба, не треба.
Я в Кубер.
Ні, стоп!
Ні, стоп.
Бля, все.
А я не голосував в Кубера.
Я лобістом був, я лобістом був.
А я в Кубера не голосував. Не голосував.
За що ви університеті кікнули?
Я теж не Саша. Не Саша.
Ви що?
Бля, дякую.
А я казала, не Саша,
Пока, я запомнила. Все.
Дякую. Тут, тут є один герой, який це зробив.
Да успокойтеся, там Кубі. Тут, тут Кубі сам по собі два голоса получив.
Аля, можна тебе на секунду?
Кубі, Кубі. <laughs> Що, п'ять? Ну я не вмію.
У тебе є голоса?
Ні, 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 немає в мене. Ну я можу кинути, ну я можу кинути.
Здається, не поможе так. Ладно.
Кубі, ну скажи мені, пожалуйста, а ти віриш, е, Саша Грей?
Да.
Ти знаєш, що це таке?
Ну да, да.
Ну так от, я Саша Грей. Ну я кину голос. Якщо виживу.
А, блядь.
Ну, чого і варто було довес- довести нас професіонал Аля і Кубер. Хтось із них.
А.
О, давайте ви з Кубера почнете, а я застрелюся. А далі ви з Пеліком рішайте самі.
Та ні. Я, я тільки-тільки зрозумів оцю штуку твою.
Що, яку штуку?
Та фразочку. Пропуск. Або кролика. Кролика, кролика треба, кролика. Я додошка знову, йомай.
Ура, перемога Додо.
А я знову десять років подружнього життя.
А я Саша Грей.
А, завжди.
Це я профік.
А, ти в цьому плані.
Ну, ну. Я думала, що
Я не в цьому плані подумав, я подумав про
Що, Аля,
немає ніякої.
пелікана. <laughs>
А, типа, ц- ні, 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 то нема такої ролі. <laughs> Нема такої ролі.
Блять. О, стійте, я лобіст.
О, стійте, я лобіст.
Ти що, в третій раз Додо, блядь?
Ні.
Ну ладно, хорошо.
Про... А, ні, кролик, походу, АФКшить, тому мені зараз треба чіпчелін. А, ні. Ти чув кролик?
Не поки що.
Ти чув кролик? Треба ще комусь сказати буде. Це третій раз, якщо три рази буду підряд лобістом, то це буде жорстко. Та-да-да.
Не пон, де кайф. А, я...
Бля.
Де кролик? Ну, коротше, там вони три трупіка, от Медуза, Саша,
Ти ж мені це похоже, де кролик, де кролик, де кролик.
А, і кролик лежить біля мене.
Лежить біля мене.
Ну, в південному.
Медуза, Саша
Ой, в північному.
Південному.
і Вакай.
Ой, північному.
А, вони лежать там дуже гарненько, два лежать в рядочок, а третій типу трошки на три трупіка поряд лежать. Я так думаю, що вони шерифнулися, а Макс добив третій.
Я думаю, шериф коханців. Коханців.
Ні, ні, нема того третього вакая.
Так, не забудь, не забудьте про те, що я попросив.
Так.
Добре, добре, що правильно.
Бля, я був третій раз до дошки. Так все було близько.
Да, я, я тільки хотів сказати, можете перетасувати ролі нормально?
Да, я, я тільки
<laughs>
Знаєш, кажу, що він третій раз підряд, блядь, додому.
Блять. Можеш мене проголосувати?
Та ну не гани.
<laughs> Пожалуйста.
В натурі Додо?
Один голос, пожалуйста, один голос. Я більше нікого не попрошу.
Ну хорошо.
Добре. Можеш мене. Ну ладно, ні, все, тихо. Я не попрошу.
Блядь, ну Кубер, ну чи тут серйозно?
<laughs> Оля, можеш мене проголосувати?
А де тут банш?
Кубер.
Я нікому. Ва... Аж.
Попросили проголосувати, голосуємо.
Вони з Кубером два маф. Вони не, вони не думали, що я так подойду. Подтяжка.
Як ти підійдеш?
А я, отойду з-под тяжка.
Я лобіст. Блін, ну Алю кікнув.
Ти следующий.
Блядь, за що мене кікнули? Я взагалі в Кубера голосую, думала, до дощі отдам ось.
Тут інфа на банші була, яку вбили теж. На жаль. Хто ж це міг бути?
В сенсі інфа на, на банша була, якщо вона в прошлому раунді померла.
Ого. Да, да, тут медуз, медуза і Дуся по- по- померли.
А може це у нас Канада? Бо тоді вона, можливо, сама реально нажила. А на кого ти кажеш, ще була інфа? От ти кажеш, ще була на, на банша, а на кого ще?
Ну, казали, що банші Канада, ти думаєш, це правда?
Ні-ні-ні.
Це неправда.
Ну я не знаю. Бо Аля до нас підбігла, сказала, мені треба банша. І потім вона, ну, вона з нашого натовпу вийшла, вона її вбила. Вона прям реально шукала чисто Канаду.
Угу. Заріжте його хтось, будь ласка.
А мене не треба, я не лобіст. Це треба, коли я додому мене, мене голосувати.
Ой, я отойду.
Ти поремонтуєш?
Я роблю.
Вона все
Я... Мені останнє. О, все. Я зробив. Я зробив. Ви зараз мене заріжете, да? Я не побачив. По-моєму, Вакай побачив.
Якщо ти
Тебе вбив шериф.
Да.
На очах шерифа Мім вбиває мене.
Сука, я хотів одного з'їсти таймер запустити.
Сумасшедший чи що? Так не можна.
Цього разу мене не предадуть.
Шо, блять?
Б'ють зразу, правда?
Шо, блять? Шо, блять? Проголосуйте в мене, будь ласка.
Добре, Я на дзвоник.
Проголосуй в мене, будь ласка. Проголосуйте всі, будь ласка, в мене.
Добре. Пішли.
Ти, блять, це окремий відос буде.
Для чого тобі це?
Це буде окремий відос.
Ні, ну який шанс, що буде
Заріз.
Блять. Да. Тр- Трошки не так вийшло.
Трошки не так вийшло.
Блять, це Канада.
Пум-пум-пум-пум-пум.
М, Ні. У мене є інфа про Канаду.
А вони більше цікаво.
Що вона мертва, що вона мертва.
Що, що?
Пропуск.
Ні, голосуємося в Кубера. Відео.
Це буде чисто окремий відос, я вам отвечаю. Це піздець. Дайте, дайте мені другу роль.
Я навіть не стріляла.
Фу, ура, мене дали, дали.
Так я, я б теж не стріляв, бо я не повірив би. Три рази уже, уже дуже дивно.
Ні, я поняла, що ти додо.
Ну, п'ять разів додошка.
Чекайте, тобто, тобто я стою поряд з двома мафами, а там, блядь, три мирних просто вбились, блядь.
П'ять разів додошка.
Угу, угу.
Я шериф.
Єбать.
Благе діло.
Ох. Все. Нарешті.
А може й буде. Так, ви мені не потрібні.
Не голосуйте в мене.
Голосувати? Добре.
Не голосуй, ні, ні, стоп, не треба.
Не Саша, голосуємо в куп.
Ух.
А хто ти?
Я, я тобі тільки скажу, я Канада. Я Канада.
Добре, добре.
Ну, зуп...
Ем, коротше, Кубер профік, того що він вибігає зверху шапіто, і я біжу на шапіто, типу, через низ і репорчу автоматом труп. Все.
Вона звездить, вона звездить.
Ніхрена.
Да. Тоді вона... А, ні, вона не вбила.
Профік, профік. А як ви думаєте, що він сказав? Біг і казав, ні, не голосуйте в мене, не голосуйте, бо ти маф на цей раз.
Ку- Кубер,
Да.
Кубер, ти знов додошка, да?
Ні.
Ні, він профік.
Я тобі можу сказати свою роль. Підтвердити ніяк не зможу, тільки з...
Він профік.
я...
Він профік, він профік.
це не я, це вона.
Профік, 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 профік.
Або вона додошка.
Профік, профік.
Медуза, ну не ведись на неї.
Медуза.
Я не знаю, кому вірити.
Пропуск.
Я не знаю, кому вірити.
Мені вірь.
Ну ти. А якщо то до я?
Блять, ну я Канада був, дякую, дякую.
Я могу свою роль доказать. Классно.
Я Канада. Дуся, Дуся мав.
Нет, я не могу.
Да.
Нет.
Ех, на жаль. А хто тебе вбив?
Вакай.
Вакай її вбив.
Вакай.
Її вбив Вакай, мене кролик, кролик.
А. Чого вона так на мене налетіла, бля? У мене вже криша їде від додошки.
Ну, він, мене пофіг, заріжуть мене, не заріжуть. Ну він був або мафом, або нейтралом, у мене все.
У рівнові я знову взяв участь, та мені знов дісталася роль одна. Немов доля зі мною жартує, то до я знову та знову. А я вже тут як тут, каже бути контент тут. І перемога вже не те, не те. До-до-до-до-до-до-до, одна і та ж роль, до-до-до-до. О-до-до-до-до-до, одна і та ж роль. До-до-до-до-до-до, до-до-до-до-до-до. До-до-до-до-до-до, одна і та ж роль. До-до-до-до-до-до-до.